Шановні друзі, радий вас вітати на каналі Хата Рибака. Я сьогодні приїхав на чудове озеро. Будемо ловити карася, будемо ловити на три вудки. Хотів приїхати, друзі, трошки раніше, але попав у пробки, уже зараз темніє. Так що зараз будемо готувати лагерь, готувати вудки, корм. Потім включу вже своє освітлення і буду розказувати вам трошки про це озеро. Тут клюють, друзі, гарні карасики. В тому році я ловив, тут є екземпляри і по 2 кіла карась. Друзі, вдалої рибалки. Я замішав отакого жовтого кольору корм, карась, карп, карась. Отакий додав пелет, Red Krill. Потім проста обична кукуруза з банки. Добавив я сюди, друзі, в цей корм опариша, трошки кукурузи. Зараз перезакинувся, поміняв крючки, поставив трошки менші крючки, то що, як на мене, трошки завеличкі були крючки, було дві покльовки. Почекаємо ще трохи, але вже дуже добрий знак, що вже було дві покльовки. І, як говорять, добре, що ми не витащили першу рибку з першої покльовки. Сьогодні на рибалку вдів свій комбінезон. І добре, що вдів, тому що прохладно біля озера. Трошки вітерець. Чекаємо, але ще трошки, як на мене, трошки зарані, тому що тут починає десь о 8, о 9 клювати. На цьому озері, друзі, я більше ловлю вночі, тому що вдень в мене тут не клює на цьому озері. Якщо ви знаєте такі водойми, напишіть, будь ласка, чи ви також їздите вночі на ті водойми на рибалку, а вдень там не клює, а клює тільки вночі. Напишіть, будь ласка. Друзі, покльовочка була на першу. Зараз підождемо. Може, потягне. Почекаємо, друзі. Опять покльовочка. Або він там сидить, або трошки зачекаємо. Є, як на мене, він тут сидить, друзі. Ну що, попробуємо. Щось може мілке, то що крупне так не буде. Щось мілке є. Ну, побачимо.
Все об'їло. Ну це добре, друзі. Зараз якась годинка і будемо не вспівати. Кормачок на 80 грам. 3-4 опариша, маленький крючечок. Закидуємо. Я хочу сьогодні посидіти, я приїхав сюди в 5, хочу посидіти до 12, до часу ночі, якщо гарний кльов буде. Якщо гарний кльов буде, друзі, то посидю і до 2. Зараз. Ой-ой-ой. Є щось невеличке, але є. Тут невеличке, ну. Ну що, друзі, перший карасик є у нас. Покажу. Ось такий карасевич. Ну, непоганий. А заглотив. Зараз будемо діставати крючок. Перший є. Це добре. Покльовочка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Є щось, друзі, є. Що, дуплет, що? Ну. Дивіться, які карасики гарні. Оце, друзі, на цьому озері клюють отакі карасики. Якщо вам подобається, друзі, ставте лайк. Підписуйтесь на мій канал. Пишіть коментарі. Дякую за те, що дивитесь. Дивіться, друзі, який гарний. Дивіться, який гарний карасик. Грам 500, друзі, знову клює. Друзі, знову клює. Дивіться, ще одного гарненького, зараз я його підніму, трошки неудобно. Дивіться, які карасевичі клюють, друзі. Дивіться. Друзі, ставлю, бо ще один клює. Давай, потяни гарненько. Давайте вже там є. Є, друзі, є. Оце вже, друзі, пішов кльов, як говорять. Друзі, дивіться, що робиться. Не вспіваю. Ловлю на три вудки, одну витащу на берег, залишу дві. Не вспіваю, друзі. Покльовка за покльовкою. Але цей звук, друзі, як бальзам на душу.
Дивіться, друзі, що робиться. Дивіться, дивіться. Покльовка за покльовкою. Трошки витягую, того що я не встигаю. Який гарненький. Друзі, який гарненький карась. Я мене тут чекав, друзі. Друзі, подивіться, що робиться. Цю вудку залишу на березі, бо не вспіваю, друзі. Подивіться, який гарненький карасик. Якраз на сковородку, друзі, дивіться, а там клює знову. Тут як починається кльов, одну вудку я вже витащив на берег, залишив дві. Не вспіваю. Тут карась іде тільки ночі. Є один період травень. А так, круглий рік він іде тільки ночі. Піднімається трошки хвиля, вона нам не помішає. Ще посидю з якусь годину-дві, на сьогодні хватить. Уже пів відра карасів. Спочатку було холодно, а зараз вже дуже жарко. Не вспіваю. Кормачок і три опариша. Кормачок і три опариша. І пів відра карасів, друзі. Ось, друзі. Два опариша. На цій ноті, друзі, будемо завершувати рибалку. Дякую за те, що дивилися. До зустрічі. Всім гарного кльову.